Дівчата, я знайшла секрет блискучого пружного волосся, яке не пушиться. Першочергово звертаюсь до дівчат, у кого пористе волосся, яке дуже важко приборкати, тому що у мене саме таке волосся, воно пористе, і воно дуже-дуже пушиться, і взагалі важко зробити так, щоб воно у мене отак не стояло, як шопа просто на голові. Саме по собі воно сухе, може ламатись. У 2024 році я активно почала шукати засоби, які можуть врятувати моє волосся від ламкості, від посічених кінчиків. І я захотіла відростити довжину, і тому я підтяла волосся. Воно у мене було приблизно ось такої довжини минулого року, вже трошки відросло, і я знайшла засоби, які додають ось такого неймовірного блиску, допомагають в укладці волосся. Зараз я вам їх покажу. Буду вдячна, якщо поставити вподобайку. Перше, що мене вразило і що дійсно я люблю всім серцем, використовую по сьогоднішній день і планую в подальшому повторювати, це ось такий шампунь і бальзам від бренду TIGI Bed Head. Це просто любов. По-перше, вони пахнуть дуже-дуже приємно, як жувачкою. Ну, прям дуже приємний аромат. Він, звісно, на волосі довго не зберігається, але після цих двох засобів волосся, по-перше, не ламається, волосся промите, воно швидко не жирниться. І мені подобається те, як воно загалом виглядає впродовж тривалого часу використання. І от зменшилась саме ламкість волосся, воно стало таким міцнішим, пружнішим. Але номер один, який я вам точно рекомендую спробувати, якщо у вас особливо пористе або ж кучеряве неслухняне волосся, це є ось така сироватка, теж від цього ж самого бренду TIGI, теж Bed Head, називається Control Freak, Frizz Control. Ось така сироватка, робіть собі скрін, записуйте, запам'ятовуйте. Я її купувала на сайті Notino, ви бачите вже, скільки я її використала, купила я її в серпні. І це щось неймовірне. Дивіться, які тут всередині є блискітки, але цих блискіток на волоссі не видно. Все, що сьогодні я використала для цієї укладки, це саме шампунь і бальзам і ось ця сироватка. І коли ви її наносите, її потрібно десь приблизно 2-3 горошини на мою довжину, тобто не дуже мало. І я так щедро наношу від коренів до самих кінчиків, рівномірно розподіляю по вологому волоссю. Після чого я підсушую волосся феном, і після цього я за допомогою брашу укладаю волосся, витягую його так і <laughs> укладаю, підсушуючи феном. І ось така укладка в мене виходить. Ця сироватка активується, власне, гарячою температурою. І от ви можете побачити, який неймовірний блиск на волосі вона залишає. Тому, щоб не загубити, обов'язково зберігайте це відео, тому що ці засоби просто вогонь.